І так, ГАЛЬШТАДТ. ГАЛЬШТАДТ, ГАЛЬШТАДТ. Привіт вам із сонячної Австрії, привіт вам із славного містечка ГАЛЬШТАДТ. Це стародавнє поселення Верхньої Австрії, є центром солярного і рудного промислу першого століття до нашої ери. Неймовірно гарне містечко, точніше селище, яке знаходиться на висоті 511 метрів над рівнем моря, яке оточене Альпійськими горами, яке стоїть на узбережжі Гальштатського озера. Це щось просто неймовірне. Тут треба побувати, відчути цю атмосферу стародавньої Австрії. Містечко ГАЛЬШТАДТ охороняється ЮНЕСКО, охороняється законом. Це є безсуперечливий центр туризму в Австрії. Кажуть, хто не бував у Гальштаті, той не бачив Австрії. Всім привіт із сонячного міста ГАЛЬШТАДТ. Містечко ГАЛЬШТАДТ – це тепер є комуна в Австрії. Воно знаходиться у важкодоступному районі Альп. Ну, щоб сюди добратися, я не думаю, що так складно. Сідаєте на автобус зі Львова, їдете в Вену, а з Вени сюди ходять буси. Ми бачили, тут прокладена залізний шлях, тут ходять електрички або потяги, це я точно бачила. І я думаю, варто хоч один раз в своєму житті відвідати це неймовірно гарне містечко, яке розташувалось в оточенні Альпійських гір. Це щось неймовірне. Як я вже казала, місто ГАЛЬШТАДТ, це є пам'яткою ЮНЕСКО, охороняється законом. Загальна площа містечка 60, всього-навсього 60 квадратних кілометрів. І по переписі населення в 2005 році тут проживало всього-навсього 923 особи. Ну, я думаю, в 2024 році тут проживає набагато більше людей. Це щось неймовірне, це щось неймовірне, просто казка. Ще кажуть, якщо ви не були в Гальштаті, ви не бачили Австрії. Так що мандруйте, мандруйте світом. Шановні туристи, шановні мої глядачі, світ неймовірно прекрасен. Я думаю, варто приїхати сюди, відвідати справжньої австрійської кави, посидіти в якомусь такому чудовому австрійському рибному ресторанчику, посмакувати місцевих смаколиків і отримувати величезне задоволення, величезний кайф від усього всього. <laughs> Клас! Всім привіт із Гальштату, Альпи, високі Альпи. Прогулюючись такими невеличкими вуличками Гальштату, ну, відчувається, знаєте, дух епохи, дух такої старовини і неймовірно цікавої історії цього міста. Звичайно, в нього є своя історія. Ай, ну це щось, звісно.
Я вперше в Австрії і вперше отримую таких масу задоволень. Ну, просто не описати це. Слів не вистачає. Правда, не вистачає просто слів. Просто треба тут бути, відчувати всю цю атмосферу стародавньої Австрії. Вау! Ой, такою вуличкою вузенькою. Опа, Ауді проїхало. Вау! Це щось неймовірне, це щось. Ось, будь ласка, мені здається, це центр міста. І так, ГАЛЬШТАДТ. ГАЛЬШТАДТ, ГАЛЬШТАДТ. Ти вразив мене на всі 200%. Приємно, неочікувано, приємно. І так, ГАЛЬШТАДТ. Знову ж таки, ГАЛЬШТАДТ. Чарівне містечко посеред Альпійських гір. Центр міста. Безсуперечливо, центр міста, історичний центр і пам'ятка архітектури. Пам'ятка ЮНЕСКО, охороняється законом. Навкруги купа різноманітних ресторанчиків, барів, кав'ярень. З правої сторони самий стародавній ресторан містечка ГАЛЬШТАДТ, 1780 рік побудований. Представляєте? Тут що не крок, що не камінчик, це історична пам'ятка архітектури. Попереду мене стародавній костел. Безспорна, безсуперечлива візитівка славного містечка ГАЛЬШТАДТ. Тут гарно, тут дуже гарно, атмосферно. Сюди, знову ж таки, повторюю, треба приїхати і відчути всю цю чарівну атмосферу містечка ГАЛЬШТАДТ. Так, ось ми прийшли до стародавнього костелу. Так, ну зайдемо всередину. Що тут? Вау. Що тут хочеться сказати? В цьому, ймовірно, історичному місці, в цьому стародавньому костелі, який знаходиться в центрі міста, хочеться помолитись Богу і подякувати за всю ту красу. А ще я б хотіла попросити у Бога перемоги для моєї рідної країни. В моїй країні настав мир, спокій. Ми продовжували подорожувати, продовжували насолоджуватися Хочу попросити у Бога миру, миру для моєї рідної України. Мені позіруєш? Ти кінофотозірка? Ти мені позіруєш, який ти гарний. Ну, гарний позіруєш. <laughs> Ой, ти красунчик такий, да, да, красунчик? Да, да, конечно. Ой, який же ти гарний. Як тобі пощастило тут жити, в цьому Гальштаті, в такій красі. Як тобі пощастило? Да, махаєш мені головою, да? <laughs> Ти красень. Да, ти красень? От так, ти красень. Ти фотозірка? Ой, не трогай качку. <laughs> Вау, вау! Ну яка ж Австрія без велотуризму? Клас! Мені дуже приємно, що цей вид спорту тут дуже розвинений, дуже багато бачили велосипедистів на трасі. Дуже клас. Опа, і поїхали. Я просто в захваті, мені подобається те, що я бачу. Ну і картинка. Картинка, яка я бачу, це просто щось неймовірне. Супер, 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 супер. ГАЛЬШТАДТ, ти на мене произвів величезне враження, краса неймовірна. І так закінчується наш такий одноденний тур в чарівну Австрію в місто ГАЛЬШТАДТ. Залишилось випити кави, випити австрійської смачної кави і в дорогу. І в дорогу, тому що їхати далеко, їхати в Прагу, потім з Праги на бус їхати до Львова, а потім уже зі Львова на батьківщину до рідного міста Кривий Ріг, додому, до хати, працювати, працювати і ще раз працювати на перемогу. Працювати для того, щоб знову зібрати якісь кошти і знову в мандри, в мандри, в мандри і ще раз в мандри. Дякуючи Богу і ЗСУ, маю змогу чудово подорожувати і пізнавати цей чудовий світ. Дякую тобі, Австрія, дякую місто ГАЛЬШТАДТ, дякую Богу за цей чудовий сонячний день. І за купу емоцій, купу емоцій і вражень від побаченого. І так, ми їдемо додому. Вже їдемо додому. Закінчується наша така прогулянка по славному місті ГАЛЬШТАДТ, Австрія. Це просто казка, це просто рай для туризму, центр туризму Австрії, центр австрійської культури. Це щось неймовірне. Якщо, друзі мої, якщо у вас випаде така нагода трохи помандрувати, їдьте в Австрію, їдьте в славне місто ГАЛЬШТАДТ, ви не пошкодуєте. Тут можна провести чудовий вікенд, тут можна насолодитись природою, погодою в даний період часу. Сьогодні у нас 21 вересня, але погода просто шепче. Погода нагадує про те, що життя продовжується. Кайфуйте, відпочивайте, мандруйте. І буде вам щастя. А ми їдемо, ми їдемо додому.
If I could be honest, Here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura. But just for a moment,
Das ist fantastisch, das ist fantastisch, sehr gut, sehr angenehm, das ist wow.
I'll pretend it's just you.
<laughs> Тут з переляку згадала, що я німецьку трошки вчила.
Yes, they can hear us, but they don't understand.
Все згадала з переляку. Від такої краси це щось.
I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips a thousand times before this. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you.
Це щось неймовірне. Казала, кажу і буду казати. Дякуючи Богу і ЗСУ, маю змогу це бачити. Дякую нашим хлопцям, які боронять мою Україну, які захищають Україну.
And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you.
Ну, а в мене є змога трошки поподорожувати, трошки відволіктись від тих всіх сумних подій, які відбуваються в нашій країні.
If I could be honest, here at the altar, I refuse to grow older
І маю надію, віру і надію в те, що все це обов'язково закінчиться, настане перемога, мир, і в українців буде змога також подорожувати і насолоджуватись життям, і насолоджуватись всією цією красою, яку бачу я.
unless it's with you. I fell in love and made you a promise, though I'd never noticed how much it meant to you. Yes, they can hear us, but they misunderstand. There is more behind these words that we have spoken. I know they see us, but only at a glance. Only you know the man that I am beyond the surface. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you.
Супер, супер, супер!
And I will wait to hear you say, as a tear rolls Down your face. I belong to you. I belong with you. When they let us choose, I will say I do. I belong with you. When they let us choose, I will say I do. Oh, tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you.